Російський диктатор Путін думає, нібито вони повністю окупували Бахмут. Навіть пообіцяв роздати нагороди, у першу чергу найбільш жорстокому підрозділу ПВК «Вагнер». Та насправді жодних підтверджень цьому немає. І пропагандисти спробували перекрутити слова Зеленського. Ставте лайки, підписуйтесь і дивіться далі. Мене звати Наталія Мартинюк, це «Фабрика новин». І зараз я розкажу все детальніше. Таку ж брехню поширює російське міністерство оборони, називаючи вбивство тисяч мирних мешканців Бахмуту і тотальне знищення міста так званим звільненням. На Бахмутському напрямку внаслідок наступальних дій штурмових загонів «Вагнер» за підтримки артилерії та авіації південного угрупування військ завершено звільнення міста Бахмута. Ватажок Вагнеру Євгеній Пригожин ще вчора хизувався серед руїн Бахмуту. Мовляв, їм вдалося захопити все місто. І вже вкотре пообіцяв втекти звідти. Цього разу 25 травня, нібито на відпочинок. Хоча вже багато разів експерти заявляли, що від його найманців просто нічого не лишилося, тож воювати вони зараз не здатні. Спочатку послухаємо пряму мову, а потім розберемося, як він намагається усіх надурити.
20 мая 23 года, 20:05 2023. Сегодня пополудни в 12 часов полностью был взят Бахмут.
У цьому відео найцікавіше, що знято воно на фоні залізничного вокзалу, який знаходиться ближче до східної частини Бахмута. Тож Пригожин в черговий раз зганьбився. Адже його звернення аж ніяк не підтверджує окупацію Бахмута. Тим часом президент України Володимир Зеленський, який зараз зустрічається з усіма світовими лідерами на саміті Великої Сімки в Японії, спростував російські заяви. Але через попередні їхні фейки журналісти багатьох закордонних медіа неправильно зрозуміли відповідь глави держави. Речник президента Сергій Никифоров пояснив, що у довгому запитанні журналістів Зеленський заперечував захоплення міста росіянами, але підтвердив його зруйнування. Журналіст запитав у Зеленського, чи залишається Бахмут під контролем України? Росіяни стверджують, що захопили його. На що Зеленський відповів: «Я так не думаю. Але ви маєте розуміти, що там нічого не залишилося. Вони зруйнували геть все, там немає будинків. Це трагедія, але зараз Бахмут лише в наших серцях». Навіть найзухваліші пропагандисти публікують роз'яснення Никифорова, оскільки очевидна спроба спотворити відповідь президента України. У соціальних мережах з'явилося відео бійців Збройних сил України, на якому вони виїжджають з Бахмуту, хоча обставини не уточнюються. На всіх ділянках фронту періодично відбувається ротація, ну а також можливі інші обставини.
Все, Бахмут отам остався. А ми виїжджаємо.
Офіційна інформація від Генерального штабу ЗСУ також спростовує російську дезінформацію. Бої, зокрема, на південному заході міста, тривають. Противник продовжує зосереджувати основні зусилля на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямах. Загалом протягом минулої доби відбулося 53 бойових зіткнення на значних ділянках фронту. В епіцентрі бойових дій залишається Бахмут та Мар'їнка. Таке бажання видати бажане за дійсне росіян можна пояснити надзвичайно міцною обороною Бахмуту. Понад 7 місяців така собі друга армія світу не могла захопити невелике українське містечко. І навіть вщент зруйнувавши буквально кожен будинок у місті, українські захисники не здаються. Втрати в окупантів в одному лише Бахмуті оцінюють від 30 тисяч і більше. Усі ці загарбники більше ніколи не зможуть атакувати Україну в інших містах завдяки оборонцям Бахмуту. А ми й надалі будемо слідкувати за подіями на фронті. Перевіряйте інформацію, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, а також напишіть вашу думку у коментарях. З вами була Наталія Мартинюк, це «Фабрика новин».